Передній шліцевий вал на польську двохрядну картофелекопалку. Модель копалки Agromet Z шістсот дев'ять. Ось так виглядає цей вал. Оригінальна запчастина, польська. Цей вал іде кальоний. Ще раз повторю, встановлюється в картофелекопалках моделі Z шістсот дев'ять. Польська копалка двохрядна. Передній вал шестишліцевий, тут кардан одівається. Тут ззаді ще стоїть тріщотка. Також є всі інші запчастини до двохрядної польської картофелекопалки Z шістсот дев'ять. Кого буде цікавити даний вал або інші запчастини до картофелекопалки двохрядної польської, звертайтесь за номером телефону або переходьте до нас на сайт. Там знайдете більше інформації та більше запчастинок до картофелекопалки двохрядної польської. Всім гарного дня!